Привіт, колего. Ну от зараз перебуваю, по суті, в легендарному місці. Це залізничний вокзал, центральний залізничний вокзал. І це місце знайоме не тільки киянам, а й жителям практично всієї країни, хто бодай раз проїжджав через Київ кудись або ж зупинявся тут. Ну от нещодавно, з 20 жовтня, тут почала діяти нова схема руху транспорту. І тоді мій колега Андрій Люховець показував, власне, як вона змінилася і що тут відбувається. Ми обіцяли цю тему відстежувати і, власне, слідкувати за тим, а чи призвичаються і столичні водії, і пішоходи, власне, до усіх нововведень. Адже тоді було чимало порушників, як тоді побачили. Ну от, власне, зараз я перебуваю на... Я нагадаю, як все тут виглядає. Я перебуваю зараз, по суті, на пішохідній зоні. Раніше тут було дві смуги руху транспорту. Водії таксі зупинялися біля центрального входу до вокзалу, ну і, власне, висаджували пасажирів. Нині тут можна побачити тільки пішоходів. Якщо пройти трохи далі, то тут вже одразу нас зустрічає смуга громадського транспорту, тобто нині рух більше орієнтований, власне, на пішоходів, на людей, які користуються саме громадським транспортом. І вже далі є перша смуга, де можуть їздити приватні автівки, після чого йде знову ще одна смуга громадського транспорту і потім ще дві смуги для приватних автівок. Ну і, власне, нині спостерігаються час від часу затори, в годину пік, зокрема, адже чимало водіїв зупиняються просто серед дороги, ну і, власне, здійснюють висадку пасажирів. Часто для цього треба декілька хвилин, 3-5 хвилин інколи, ну і все це створює невеликі затори. Ну от від ранку, з того, що я побачив, ну дійсно зараз тут заторів практично немає, є вони біля автовокзалу далі, але ось тут ситуація абсолютно нормальна. Ну і напередодні тут також працював, і скажу вам, що напередодні в обідній час заторів тут теж не спостерігалося. Власне, поспілкувався я із пішоходами, з водіями напередодні також. Ну і от що вони розповіли, чи пристосувалися до нової схеми руху, давайте далі послухаємо.
Незручно, тому що навіть таксист не хотів їхати сюди. Висадив мене там на під'їзді, тому що він сам ще не дуже розбирається, куди можна заїхати і куди виїхати.
Да, якось так само, вообще все одно. <laughs> Якщо, ну, типа, зручно зробили, в принципі. Ну, типа, заїзд, все понятно, розмітка є, все окей.
Сюда каждый день приезжают наши захисники без ног, без рук.
Сюди кожного дня приїжджають наші захисники, без ніг, без рук, і їх не можуть забрати водії таксі, тому що машини таксі тепер під'їжджають тільки у третю смугу і сюди заїхати не можуть.
Их забрать не могут водители такси, потому что машины такси подъезжают туда только теперь в третью линию. Сюда заехать не могут.
Якщо для таксистів, значить, треба зробити так, щоб вони могли десь стояти і підібрати собі пасажирів. Але висадка пасажирів 5 або 3 хвилини це має бути.
Ну, дуже маленька парковка. Я думаю, що це не дуже зручно. Все-таки треба було як інфраструктуру трошки якось розширяти так, щоб можна було припаркувати, оставити машину.
До слова, от напередодні чимало водіїв нарікали саме на недостатню кількість паркомісць, які безпосередньо є тут, біля залізничного вокзалу. Буквально тут 20 метрів, знову ж, і там є найближча парковка, але ну вдень вона вщент заповнена. Є ще тут також біля залізничного вокзалу ще одна парковка, і вдень вона теж наповнюється автівками. Деяким водіям доводиться чекати просто серед дороги своїх пасажирів, що теж затримує додатково рух. Натомість активісти навіть от зробили своєрідну ревізію легальних парковок навколо вокзалу, і от їх можна побачити на карті, і всі вони знаходяться в пішій доступності. Проте про ці парковки, ну, вочевидь, знають не всі, або ж, ну, от, можливо, хтось не хоче переплачувати зайві гроші і ризикує тут, зупиняючись в заборонених місцях. Чимало дискусій точиться навколо велодоріжки, яка з'явилася біля самої будівлі вокзалу. Напередодні велосипедистів, до слова, тут не побачив. І скажу, що скористатися нею от нині доволі складно. Водії, як і раніше, паркуються обабіч дороги і, відповідно, перекривають смугу руху для велосипедів. І є складність, власне, і водіїв дуже часто налякають навіть евакуація, можлива евакуація їх автівок. От тут евакуатори працювали напередодні протягом всього дня, проте щойно автівка зникала, ну от, власне, на те ж місце паркувалася нова. Тобто ця проблема зберігається. Колеги.
Ну, дійсно, от біля вокзалу центрального залізничного, головні брами ворот України, такі зміни кардинальні. А що ж поліція? Вона взагалі там на місці є? Якщо є, як реагує на порушників?
Друзі, ну от від ранку поліції тут не бачив, проте вчора в день працювало декілька автівок патрульних. Ну і, власне, я не бачив, щоб людей штрафували. Це була така більше роз'яснювальна робота, як мені здалося. Водіїв орієнтували, куди і як можна запаркуватися, куди і як можна проїхати відповідно до нової схеми руху. Ну і водіїв розгублених тут, ну, насправді побачив також багато водіїв, які вперше сюди приїхали, їх можна було помітити, їм доводилося робити інколи декілька кіл, аби зрозуміти, де можна припаркуватися, аби не порушувати правила дорожнього руху. Колеги.
Спасибі, Олександр Ковальов працює на інших майданчиках сніданку з 1+1. Колего, до наступної зустрічі.